Україна може побудувати третій і четвертій енергоблоки на Хмельницькій атомній станції, не купуючи ядерні реактори у Болгарії. За словами міністерки енергетики України пані Гринчук, Україна має як технології для будівництва, так і власних спеціалістів. А ядерні реактори можна купити не лише в Болгарії. Хоча у лютому Верховна Рада навіть ухвалила цілий закон про купівлю обладнання у Болгарії і обмежила вартість проекту на той час у 600 мільйонів доларів. Раніше міністерка енергетики Світлана Гринчук повідомляла, що Україна продовжить переговори з Болгарією щодо придбання двох реакторів для енергоблоків Хмельницької АЕС. Уряд планує розпочати проект з добудови енергоблоків номер 3 і 4 на Хмельницькій атомній електростанції вже наступного року. Про це будемо говорити з членом правління Українського ядерного товариства, кандидат фізико-математичних наук Євген Малий доєднується до нашого етеру. Пане Євгене, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Давайте, пане Євгене, напевно, почнемо з того, що Хмельницька атомна електростанція, добудова 3-го і 4-го реактору. Наскільки це доцільно, що воно нам дасть в перспективі?
Однозначно, побудова нових блоків – це не те, що прям можна сказати доцільно, а це вже життєва необхідність. Тому що з нас усіх діючих реакторів, які станом на зараз в Україні, вже майже всі перейшли проектний термін експлуатації. Зараз у нас на неокупованій території лише два реактори, які ще працюють в проектний термін експлуатації. В принципі, нічого страшного, якщо реактор переходить в проектний термін експлуатації. В такому разі його досліджують, якщо так дуже по-простому сказати, досліджують, перевіряють, і у разі, якщо він підходить для подальшої експлуатації, ухвалюють рішення про продовження. Але ми повинні розуміти, що будь-який ресурс будь-якого реактора не може бути вічним. Рано чи пізно виводити з експлуатації реактор доведеться. І що ми одержимо натомість? Оскільки у нас зараз саме останній енергоблок побудований був у 2004 році, це був четвертий енергоблок на Рівненській АЕС. Після того нічого не будувалося. І от зараз ми, по суті, доїдаємо старі ресурси, якщо можна так висловитися. Тому, звісно, побудова будь-якого енергоблоку – це буде дуже потрібна річ, дуже потрібна подія, і до цього треба прагнути. Якщо ми будемо говорити саме про Хмельницьку атомну станцію, то там передбачається третій, четвертий добудувати, оскільки третій і четвертий вже частково побудовані були ще дуже давні часи, і вони стоять законсервованими, недобудованими. І п'ятий, шостий ще там планується побудувати AP1000, це американська сучасна технологія. От. Але ну, тут треба розрізняти, тому що американська технологія нам побудує ті 1005 6, це повністю, ну, будуть, скажімо так, наші партнери дуже сильно будувати. То, ймовірно, йдеться мова про те, що пані міністерка сказала, що третій, четвертий добудувати – це ті, які планувалися за технологією ВВР, ВВЕР-1000.
Ну, і давайте, пане Євгене, уточнимо. Ця технологія ВВЕР-1000, це мали ж те радянське обладнання, яке в Болгарії, яке ми хотіли купити. Чи я щось наплутала?
Дивіться, не зовсім так. Це ну, технологія сама по собі ВВР, так, це радянська технологія, але, ну, по-перше, ті реактори, які в Болгарії для АЕС БЛН, вони спроектовані були і побудовані, вони вже не радянські, це, ну, досить сучасна технологія ВВР, осучаснена, там є певні новітні рішення були. Щодо того, що, ну, стара, ну, якби я не можу <laughs> погодитися з тим, що якщо технологія, яка там діє, у нас, ну, яка діє вже, ну, багато десятків років і показала свою ефективність, що вона там, ну, про неї можна щось сказати, що вона стара. Ось, наприклад, якщо взяти всі наші нинішні електростанції, крім Чорнобильської, це все та сама технологія ВВР. І ми зараз їх успішно експлуатуємо, ми з них видобуваємо електроенергію за допомогою них. І фактично, завдяки тому, що ми видобуваємо цю електроенергію, ми зараз от будемо проходити осінньо-зимовий період вже черговий в умовах війни. Тобто, і це та сама технологія ВВР. Ми ж не говоримо, що раз вони радянські, то давайте їх закриємо. Перевіряють термін, ну, тобто, чи придатні вони ще до експлуатації, чи не придатні. І, ну, якщо придатні, то працюватимуть ще довго. А так, то за цією технологією ВВР, ну, Росія, сучасна країна-агресор, так, вона будувала і будує дуже багато інших реакторів у всіх інших східноєвропейських країнах. Наприклад, вони будували реактор у Фінляндії, Ханківі, вони будували в Угорщині ПАКШ-2, в Чехії, там теж це питання розглядалося. Тобто в тій самій Болгарії, в Туреччині, ну, вони багато в яких країнах будуються. І, ну, ця технологія, ну, не можна сказати, що це якась вона неправильна чи погана.
Ну, а це обладнання, яке ми мали купувати в Болгарії. Станом на зараз ця історія виглядає так, що заморожено, уряд Болгарії не до кінця хоче нам продавати. Чи ми можемо десь, от міністерка каже, що є інші альтернативи, де ми можемо купити обладнання для добудови енергоблоків номер 3-4 Хмельницької АЕС?
Ну да.
Які ще країни можуть це надати?
Ну так, дивіться, да. Те обладнання, яке лежить в Болгарії, воно абсолютно новісіньке, воно не експлуатувалося. Це не те, що там якісь там ржаві реактори, ржавий метал лежить під дощем і псується. Вони досить в гарному стані, вони законсервовані, вони ні разу не експлуатувалися, і якби болгари не ухвалили рішення про відмову побудови у себе цієї атомної електростанції, то вони б успішно її добудували, експлуатували б саме це обладнання, яке наша сторона планувала купити. Тому, в принципі, я тут не готовий сказати, що це щось погане. Єдине, що тепер трапилось так, що вони дійсно передумали нам його продавати, вони ухвалили якусь там постанову по своєму законодавству, що ці реактори з недобудованої АЕС Белене – це національне надбання Болгарії, і вони його продавати не будуть. Тому якби нам його продали, то було б дуже непогано. Щодо того, де ми можемо взяти, ще альтернативний варіант, розглядалася компанія «Шкода». Вона, в принципі, теоретично могла б щось би таке зробити. Але дуже погано, що завод, який міг виготовити таке обладнання, це в Україні він був. Він в Краматорську розташований. І там зараз бойові дії. Тобто у нас наша країна володіла потенціалом для того, щоб виготовити реактор такого типу на Краматорському заводі.
Ну, станом зараз ми прекрасно розуміємо, у зв'язку з тим, де відбуваються бойові дії, що в Краматорську це неможливо зробити. Болгарія дала задню.
Так.
Чи ще залишаються інші варіанти? От як би ви сказали, де ми ще можемо купити таке обладнання? Це колишні країни радянського простору? Чи не тільки?
Ну, виходить із таких колишніх країн соціалістичного табору, як так сказати, то залишалася тільки Болгарія, тому що в усіх інших країнах ці реактори або побудовані, введені в експлуатацію, або експлуатуються, або так і не дійшло діло до їхнього виготовлення.
Угу.
То в Болгарії от саме вони просто що готові були. Це дійсно була слушна ідея. Але станом на зараз я, чесно кажучи, не знаю, як. Ну, можна, я ж кажу, ще розглядалася Чехія, Шкода компанія. Тобто там теж мали змогу ці реактори купити, замовити.
Пане Іване, тут якщо ми говоримо про добудову енергоблоків на Хмельницькій АЕС, постає питання їхньої консервації, от в якому вони знаходяться стані. Скільки нам ще потрібно вкласти грошей? Чи ви мали можливість ознайомитися з технічною, можливо, документацією або володієте більше інформацією? Чи, в принципі, вони придатні до того, щоб їх добудовувати? Початок їхнього будівництва, якщо я не помиляюся, це було минуле століття, 80-ті роки. З того часу воно законсервоване.
Так, Київенергопроект був такий інститут, який зробив проект Хмельницької атомної станції. Вони ще за це отримали державну премію з науки і техніки. Тобто вони спроектували, Хмельницька атомна станція, вона повністю була спроектована на те, що в ній буде 4 енергоблоки ВВЕР-1000. 4 енергоблоки. Вони побудували перший, тоді за радянських часів, потім був мораторій, енергоблоки не будувалися, потім в незалежній Україні добудували другий енергоблок, а третій і четвертий так і залишилися недобудованими. Тобто станція концептуально одразу проектувалася на те, щоб у ній було 4 енергоблоки. І ставок-охолоджувач теж підведений з таким розрахунком, щоб експлуатувалися всі ці 4 енергоблоки. Якщо говорити про технічний стан, то об'єктивно корпус четвертого енергоблоку дуже мало готовий, там готовність десь відсотків 20. Але от корпус третього енергоблоку, він в досить хорошому стані. І після проведення усіх відновних робіт він буде цілком придатний для того, щоб туди завозити обладнання першого контуру, реакторне обладнання і все інше. Тобто він в хорошому стані. Взагалі не добудувати, отак от просто кинути, це теж було б значною мірою марнотратство, тому що вважаємо, що вже десь, так, навскидочку можна сказати, 1,5 мільярда доларів ми економимо на тому, що у нас вже є готовий корпус. Третій корпус і четвертий корпус теж. Не треба буде наново будувати корпуси. Але якщо ми приймаємо рішення, що нам ці енергоблоки не потрібні, нам достатньо типу першого і другого, то поваляти цей третій, четвертий енергоблок, це вийдуть шалені кошти і вона невиправдані витрати. Тобто хочу донести таку думку, що добудувати ці блоки – це дійсно була б дуже вигідна інвестиція і ініціатива.
Давайте ще одне розберемося, наскільки зараз мирний атом впливає на нашу енергетичну систему, який відсоток він закриває собою функціонування?
Ну, мирний атом займає дуже великий відсоток функціонування. Якщо врахувати те, що у нас вибита майже вся маневрова генерація, теплові електростанції, частина гідроелектростанцій втрачена, наприклад, та ж сама Каховська, то ну, вона, атомна генерація і в старі часи займала дуже великий відсоток, а от зараз ну, це взагалі великий великі цифри, ну, більше половини так точно, я там не готовий назвати точно, але ну, зараз ми фактично проходимо осінньо-зимові періоди завдяки атомній енергетиці і завдяки імпорту електроенергії.
Десь сьогодні читала думку, що наші атомники готові до всього і навіть до участі в атомній війні, зважаючи на умови, в яких вони працюють, і будуть безпосередньо в разі чогось брати участь. Це така хвилинка чорного гумору, що називається. Але давайте, якщо ще говорити про Хмельницьку АЕС, скільки потрібно коштів і часу, щоб запустити третій, четвертий реактор?
Ну, такі речі дуже не треба розраховувати, що це там буде дуже швидко. Такі речі ніколи не відбуваються миттєво. Для всього цього потрібен час. Часу потрібно буде дуже багато, і чим раніше ми почнемо, тим раніше ми закінчимо. Якщо про це будуть балачки ще років 10, ну от то зрозуміло, що це буде набагато пізніше, ніж якщо балачки закінчаться і почнуться якісь реальні дії в цьому питанні. От. Не, ну я не звинувачую нікого, просто дійсно, що якщо, ну, Болгарія відмовилась продавати, то ну, що ми можемо зробити? Так, але я говорю, що треба починати вже зараз.
Ну, дивіться, уряд планує почати проект добудови енергоблоків на Хмельницькій АЕС вже наступного року. Далі скільки? Це 5 років проект будівництва може тривати.
Дуже багато змінних, дуже багато змінних. Все залежить від того, які перешкоди будуть траплятися на цьому шляху. Тобто, ще раз говорю, те, що у нас корпус готовий, це вже дуже великий плюс. Ну, ми можемо говорити зараз про те, що, ну, наприклад, там третій точно можна добудувати. З четвертим там набагато більше всього треба зробити, але третій точно можна добудувати.
А можна поступово добудовувати? Не одразу два корпуси, а поступово їх вводити в експлуатацію?
Поступово. Дивіться, зараз там така розглядається так. Спочатку будується четвертий, перепрошую, спочатку будується третій корпус, добудовується, потім з нуля будується п'ятий, шостий за технологією AP1000, і потім повертаються і добудовують четвертий. Так.
Угу. А стосовно людського ресурсу, так, тому що раніше повідомлялося, що проекти завершення будівництва та спорудження нових енергоблоків на Хмельницькій АЕС потребують додатково 9 тисяч співробітників і набору нового персоналу. Ну, напевно, це мають бути якісь не просто будівельники, а і також і спеціально вузькопрофільні спеціалісти. Чи вистачає нам людського ресурсу? Чи це будуть залучені іноземні робітники?
Ну, взагалі таке неофіційне правило в атомній енергетиці: на 1 мегаватт експлуатуючий персонал на 1 мегаватт одна людина. Тобто, якщо 1000 мегаватт, це 1000 людей. Ну, це не є прям такою формулою, але от десь приблизно така кількість. Так, значить, зараз на Хмельницькій АЕС дуже багато релокованих людей, які виїхали з-під окупації з Енергодара, з Запорізької атомної станції. Це по-перше. По-друге, зараз дуже багато людей вступає в профільні вищі навчальні заклади на атомну енергетику, і можна буде залучати цих випускників. Ну, а будівельників, ну, я думаю, що теж десь можна знайти. Тобто я не впевнений, що людський персонал проблема. Можливо, буде деяка проблема з житлом для всіх, але, ну, якось я думаю, що цю проблему теж можна буде вирішити.
А чи є ризики, коли Україна верне під контроль собі Запорізьку атомну електростанцію і Запорізька АЕС буде працювати на нашу енергетику, що в нас буде надлишок електроенергії, який генерують АЕС? Чи це взагалі, в принципі, неможливо?
Ну, дивіться, <laughs> якщо буде у нас надлишок, то її якби можна продавати. Це ж ну, таке. Тобто, у нас, ну, я ж пояснюю, що дуже багато енергоблоків вже у них закінчується проектний термін експлуатації. Відповідно, якщо він закінчується цей термін експлуатації, то їх рано чи пізно треба буде виводити. От, наприклад, у нас же ж атомна енергосистема проєктувалася ще з урахуванням, що у нас буде Чорнобильська АЕС. Чорнобильська, її вже немає. Ну, до речі, <clears throat> ще хочу зазначити такий момент <clears throat> делікатний, якого всі бояться, що атомна енергетика – це, ну, ризик потенційної аварії. Да, дійсно, вона потребує певних заходів безпеки, але на Чорнобилі був реактор РБМК. Не реактор ВВЕР, там був реактор зовсім іншого типу РБМК. І, до речі, якщо говорити про новизну технологій, то якраз на Чорнобильській РБМК це була нова технологія порівняно зі так званою старою ВВЕР. От, тому нове не завжди краще, ніж старе.
Тобто на Чорнобильській АЕС під час аварії була новіша технологія, ніж зараз є на Хмельницькій.
На той момент так.
Угу.
Ну, ВВЕР – це технологія 60-х років, а РБМК – це технологія 70-х років.
Якщо ми говоримо про взагалі розвиток атомної енергетики, ви сказали про те, що у нас частина реакторів завершиться їхній термін експлуатації, їх будуть виводити. Якщо один виводять, то інший на замін мають запускати, щоб був баланс.
Ні, ну, атомна електростанція, один енергоблок вивели, ну, можна і не запускати, але ж просто може стати дефіцит електроенергії. Тобто логіка яка?
Угу.
Що коли ми виводимо якийсь енергоблок з експлуатації, то треба, щоб якийсь був ресурс, який замінить цей енергоблок. Це може бути і не атомна енергетика, можливо, там і теплова. От, але як зараз в наших реаліях теплову енергетику вибили, тому, звісно, краще на надійну атомну енергетику покладати свої сподівання.
Пане Євгене, ви, напевно, теж чули, що є дуже багато критики до будови Хмельницької АЕС. Зокрема, от з чим ви найбільше не погоджуєтеся?
Звісно, чув, так. <clears throat> Ржаві реактори валяються під дощем і нам хочуть їх парити. Навіть не хочу цей бред коментувати. Далі це те, що стара радянська технологія, ай-яй-яй, ну а те, що у нас всі інші реактори по цій старій радянській технології працюють, то нічого. От, ну і скільки ж, вони ж там не з радянських часів лежать, вони досить новий час. От з цим я не погоджуюся. От, з тим, що кошти треба спрямовувати не на розвиток атомної енергетики, а на ЗСУ, ну, я тут вважаю, що, звісно, ЗСУ передусім, фінансування армії – це першочергова задача, ну, тому, можливо, тут критики і праві. От, але щоб, ну, якось все одно можна спробувати знайти баланс, ну, наприклад, якусь частину коштів все одно витрачати, бо це інвестиція в майбутнє, це ж енергетика. Без енергетики зараз нічого. Зараз розвиток технологій штучного інтелекту, а процес то дуже сильно енергозатратний.
Дивіться, давайте ще одне уточнення. Я чула таку думку. Навіть якщо ми би купили ці реактори в Болгарії, що стосується їхнього обслуговування, заміни деталей, комплектуючі, нам би треба було комунікувати з Росатомом, що, в принципі, зараз є неможливо, оскільки це якби країна-агресорка, як би в загальному не казати. Це правда чи ні?
Це неможливо, і цього, ну, не варто робити, і цього і не буде. Ну, справа в тому, що дуже багато комплектуючих, ну, можна знайти альтернативи на Заході. Тобто, єдине, що от дійсно з чим великі проблеми, це сам корпус реактора. Тобто, якщо корпус реактора у нас є, то все решта можна там якось. От зараз там ще є проблема, ну, гідроциркуляційний насос, але це, ну, це все можна вирішити. Тобто, якщо цим питанням зайнятися, то воно можна вирішити. Звісно, ми не будемо комунікувати з країною-агресором. Це зрозуміло. Про це можна не переживати.
Пане Євгене, а поясніть, будь ласка, чому третій, четвертий реактор? Ми йдемо за цією технологією, як вона правильно називається?
ВВР.
ВВР, так, а не як п'ятий, шостий за американським принципом. Чому зразу не...
Ну, тому що корпуси 3-го і 4-го енергоблоків, вони вже побудовані, вони вже є.
Ага.
І ми не можемо взяти, там зовсім по-іншому все розташовується, ну, тобто відмінності ключові. Тобто, якщо ми хочемо, якщо ми, ну, типу, передумаємо робити третій, четвертий як ВВР, ми їх повинні повністю знести і на їх місці будувати нові AP1000. Тоді так можна. От, але це кошти на демонтаж. Тобто ми витрачаємо кошти на демонтаж і потім витрачаємо кошти на побудову з нуля. А так, в такій ситуації ми не витрачаємо кошти на демонтаж і не витрачаємо кошти на побудову корпуса, який вже є побудований.
Пане Євгене, якщо говоримо про розвиток взагалі наших атомних електростанцій, тут ще треба говорити про їхній захист від російських атак. Ми прекрасно пам'ятаємо історію з Чорнобильської АЕС, коли безпілотник влетів в корпус захисний 4-го енергоблоку. Також над Хмельницькою АЕС не раз літали ворожі і ракети, і дрони, і навіть неподалік були і влучання. В цьому контексті а мирний атом, він може бути захищений повністю, чи він сам себе, в принципі, захищає тим, що це атомна енергетика? Тому що коли говорять публічно про добудову Хмельницької АЕС, вже дуже багато є таких побоювань, що ось ви робите ледь не наводку для росіян. Ну,
Ну, дивіться, сам себе автоматично нічого не захищає. В Україні безпечних місць немає. Ну, тобто, ну, я не можу коментувати тему фізичного захисту, ця тема є секретною. Ну, тобто, я просто говорю, що, ну, такий захист є. Ну, тобто, атомні об'єкти в Україні певною мірою захищаються. Деталі, ну, це вже інформація не для, скажімо так, не для широкого загалу. Але якщо ми будемо, ну, міркувати позиції, що, ну, такими думками, що, ну, нічого не треба будувати, бо Росія розбомбить, ну, так тоді взагалі нічого можна не будувати.
Я маю на увазі, що сам себе захищає, що Росія не наважиться бити по атомних АЕС.
Ну так, логіка так, що геополітично треба добиватися на міжнародній арені таких умов для Росії, щоб Росія ніколи в житті не пішла на цей крок.
Пане Євгене, я вам дякую, що ви до нас долучилися. Якщо підсумувати нашу розмову, ви з практичної і з технічної сторони бачите доцільність добудови Хмельницької АЕС.
Так, звісно, я бачу. Да, я перепрошую, я на виставці, присвяченій енергетиці якраз, тому на фоні трішки там може бути шумно і люди ходять, але це корисна річ. В Міжнародному виставковому центрі вона зараз відбувається в Києві.
Ну, я сподіваюся, що про Хмельницьку АЕС там теж говорять, є різні думки лунають, і серед ваших колег також є різні думки. Тому десь...
Звісно, говорять, є навіть стенд, ну, типу, є навіть спеціальний стенд, де виставлені макети AP1000 5-го, 6-го енергоблоків, як вони будуть виглядати.
Дякую вам, пане Євгене, що долучилися. Нагадаю, з нами був член правління Українського ядерного товариства, кандидат фізико-математичних наук Євген Малий. Пане Євгене, бажаю вам вдалого дня, спокійного вечора і продуктивної енергетичної виставки, якщо так можна сказати. Дякую вам, бережіть себе.
Дякую, до побачення.